В Україні можуть мобілізувати деяких студентів. Зараз йдеться про тих, хто перебуває в академічній відпустці.
Що я не знаю, як збирається той самий автомат, все ж таки захотів, пройшов підготовку і наразі захищаю вже з такими самими спеціалістами, тільки їм вже по 40 років, а мені 20.
Заступник міністра освіти і науки Михайло Винницький створив роз'яснення для керівників вишів. У цьому листі посадовець пояснив принцип роботи академічної відпустки. Цитую: «Зазначаємо, що в разі надання академічної відпустки, перерви у навчанні на особу, яка її отримала, не поширюється дія норм абзацу 2 частини 3 статті 23 Закону України про мобілізаційну підготовку та мобілізацію, оскільки під час дії академічної відпустки такі особи не навчаються». Кінець цитати. Таким чином, під час академічної відпустки відстрочка не діє, тож таких чоловіків можуть забрати в армію, якщо вони не мають інших підстав для надання відстрочки від призову. Нагадаю, посадовці наразі дуже стурбовані підвищеною жагою чоловіків до навчання.
В 22-му році після повномасштабного вторгнення кількість таких студентів від 25 до там 60, образно кажучи, років зросла втричі. Тому це точно є зловживання.
Це інтерв'ю стосувалося законопроєкту, який мав би дати змогу виявити ухилянтів. Водночас є багато студентів, які хоч і мають право на відсрочку, йдуть до лав ЗСУ добровільно.
24 числа, коли почалось повномасштабне вторгнення Російської Федерації, я пішов захищати свою країну, навіть не знаючи, як збирається та розбирається мій автомат.
Водночас у МОН наголошують, що ті, хто поповнять лави ЗСУ, не виходячи з академвідпустки, мають право на її продовження у зв'язку із мобілізацією. Студенти-бюджетники у разі академічної відпустки можуть поновитися на навчання із можливістю подальшого переведення на бюджетні місця у разі їх наявності. Якщо вам було цікаво дивитися це відео, будь ласка, ставте вподобайки та підписуйтесь на наш YouTube канал «Україна сьогодні». Наша команда працює для вас.